Бабкін, Бабкін, Бабкін. Бабкін, Бабкін, Бабкін.
У цьому сезоні ми були свідками різних данконтестів та батлів на них. Деякі з них пройшли майже непомітно і не змогли нас порадувати. Але також були яскраві моменти. Але сезон добіг кінця, і у нас залишилася остання сутичка за звання чемпіона World Tour. Контест відбувався в Бахрейні, а змагалися за титул британець Джоел Генрі, представник Китаю Ван Лей і вперше на корті FIBA три на три американець Тай Джексон зі зростом сто шістдесят три сантиметри. Генрі відкриває контест.
Joe L. O.
Ідеальніше double up уявити складно. Дуже хороше виконання, прикрашене його фірмовим стилем. За висоту стрибка десять, за чистоту виконання десять, за стиль одинадцять. Відмінний початок від Джоела, який зарядить його на подальші раунди та вплине на його суперників. Дев'ятки за цей данк – це вже база. Більше за нього заробити дуже складно зараз, навіть у першому раунді. Наступний вихід Тая Джексона. Цей хлопець здатний здивувати всіх, навіть тих, хто не знає нічого про данки. Адже глянувши на нього, абсолютно не скажеш, що він має хоч якесь відношення до данків. Адже його зріст приблизно такий самий, як у мене в першому класі. Давайте подивимося, що він нам покаже. Він одразу ставить людину під кільцем з м'ячем над головою. І всі затамували подих, думаючи, що це якийсь пранк.
fifty-one and a half inches. Oh, Ty.
Перелетів дуже легко. І причому без опору, прошу зауважити. Все було чисто, але м'яч вилетів з рук. Я бачив його стрибки часто в інтернеті, але буквально нещодавно познайомився з ним і подивився на це наживо, і він реально літає.
Ty Jackson. Oh, he's got a
Друга спроба також повз. Не виходить у Тая обробити м'яч нормально. Вся енергія та концентрація йде на максимальний стрибок. Залишається остання спроба.
the first dunk attempt for Ty Jackson. And he climbs
І буквально на останніх секундах він це робить. Головне, що забив. Дуже багато часу проводить Тай у повітрі, але, думаю, навіть не дивлячись на це і його зріст, судді не оцінять це високо. Хоча, думаю, потрібно вводити категорію по зросту. Настала черга для першого данку від найкращого dunker Китаю на сьогоднішній день Ван Лея. Дивно, але він явно буде починати контест без перестрибування людини. Це звучить дуже незвично в сьогоднішніх реаліях, погодьтеся. І вже за це йому респект, не дивлячись на результат. Чесно кажучи, я думав, що буде скуп. Під ногою я не дуже очікував побачити. Перша спроба вийшла невдалою.
that Maggie's watching right now. She's cheering for
У другому стрибку він був ще далі від успіху. М'яч вилітає з руки і поки ніяк не хоче опускатися в кільце. І на цьому етапі він розуміє, що ризикувати із самого початку він не хоче, і ставить людину під кільцем з м'ячем над головою, як стовідсотковий варіант. Почав добре, але він дуже нестабільний без перестрибувань, за що й отримує такі оцінки, що дозволяє Тай Джексону сподіватися на краще. Другий раунд та вихід Джоела Генрі. Він одразу ставить двох людей під кільцем і, виходячи з оцінок його суперників, Я думаю, він заб'є щось формальне, щоб просто набрати середні бали.
Lady. The Royal Guard.
Так і сталося. Був мінімальний шанс, що він спробує забити скорпіон через двох, але цей ризик був невиправданий, хоча це фінал Вортуру все-таки. Але є те, що є. Дуже базовий данк як для нього, так і для всіх проданкерів. Але навіть не дивлячись на це, він отримує феноменально високі оцінки за нього. Більше на один бал, ніж за double up. Черга Тая Джексона показати, на що він здатний. Він знову ставить людину під кільцем. Він може забивати данки без людей, але це він робить у свята. Для контесту, тим більше такого рівня, він явно не буде їх доставати з кишені, хоча це був би фурор.
Like four more to come. Ty Jackson. Oh!
Ну ні, це занадто просто. Якщо вже й мазати, то якісь складні данки. Він може забити і double up, якщо що. І хоч Джоел уже забив його в першому раунді, у цьому випадку повторення в його виконанні набрало б максимальні оцінки.
Up against the gun again. Ty Jackson. Oh!
О, ну це вже було цікаво. По лікоть, звичайно, це сильно. Йому летіти до цієї висоти пів кілометра. Залишилося лише пару секунд на останню спробу, і в нього не вийшло. Я вже казав, що контести FIBA – це найскладніші контести, в яких я будь-коли брав участь. Дуже суворі спортивні правила, і щоб перемагати на них, ти повинен заточити себе так, щоб найскладніші свої данки ти забивав максимум із другої спроби. Цікаво, що покаже Ван Лей у цьому контексті. Ми знову не бачимо людей під кільцем, через яких він планує перестрибувати.
Yo.
О, це було б дуже красиво, але передня дужка дуже жорстко його зустріла.
Hey. Lay.
Тут навіс явно вийшов дуже невдалим, і, можливо, по інерції він просто забив м'яч у кільце двома руками. Таке трапляється. А можливо, просто не захотів далі боротися з цим кидком. У будь-якому випадку будь-яких балів йому буде достатньо. Недостатньо тільки гарного контесту. Поки все виглядає дуже погано. Третій раунд. М'яч у руках Джоела.
Self oop into the win.
Генрі – майстер віндміла і один з найкращих виконавців цього данку на планеті на сьогодні. Але перша спроба була невдалою. Не знаю, чому б не спробувати витратити хоча б одну спробу на щось складне та порадувати глядачів. Контест поки виходить дуже поганий і претендує на один із найгірших фіналів Вортуру в історії. Чесно кажучи, від людей під кільцем з м'ячем над головою вже нудить.
Let's go. Ty Jackson.
Окей, данк через трьох з першої спроби. Моя думка, що йому просто необхідно забивати з першої спроби, якщо він планує використовувати тільки такі данки, як сьогодні. Це хоч якось скрасить виступ. Лео залишилося просто забити щонебудь, щоб пройти у фінал.
Ну ось же, людина могла забити однією рукою і піти у фінал, але вирішила порадувати себе і глядачів і заодно потренуватися, і, можливо, зробити хайлайт вечора. Але після чого він вирішив не витрачати більше сили на це і забив просто данк двома руками. У підсумку британець і китаєць проходять у фінал, у якому заб'ють ще по два данки. Учасник із найменшою сумою балів за попередні три раунди починає першим. Ван Лей вибудовує колону з двох людей під кільцем. Цікаво, що він приготував на фінал.
One. Into the final.
Скорпіон через двох із першої спроби. Видно одразу, що це його стихія. З легкістю справляється з цим кидком, який, я думаю, оцінять досить високо у контексті сьогоднішнього шоу. Ідеальний бал. Джоелу доведеться попотіти. Він також виводить двох, але садить один на одного, що для недосвідченого ока виглядає дико. Джоел просить вимкнути музику, щоб почути рев трибун після данку.
Here comes Joel Henry. Oh, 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 see?
Але виходить зовсім інакше. Це найгірше, що може статися при виконанні цього кидка. Тетріс данк Генрі робить найчастіше чудово, але сьогодні щось пішло не так. Конструкція не постраждала і досить швидко зібралася знову.
The Royal. Oh!
Цього разу він її так само руйнує, але при цьому забиває данк по лікоть, що в комплексі виглядає епічно. Тетріс данк по лікоть ще ніхто не забивав, але чи вважається таке виконання вдалим? Напишіть у коментарях. Він отримує дев'ятки, що ставить його в незручне становище. Другий та заключний фінальний раунд. Лей явно хоче закінчити красиво. Давайте подивимося, наскільки.
Lay.
Він вирішив поставити крапку данком під двома ногами через людину, але перша спроба повз, хоча було максимально близько. Друга спроба була зовсім невдала. Ні стрибок не вийшов, ні м'яч не доніс до кільця, але торкнувся до нього рукою, що вважається використаною спробою. Залишається останній шанс.
Lay.
І він ним не користується. Лей не виглядає так, ніби він у найкращій своїй формі. Але навіть так у фіналі він мав усі шанси забрати перше місце собі. Але не будемо забігати наперед, адже ще попереду один данк від Джоела, і все може помінятися в один момент. Він просить асистента потримати м'яч на руці, і швидше за все зараз буде Royal Flash. Ну принаймні хотілося б його побачити.
Hard will do. Joel Henry.
Це те, на що я чекав, але він просто зобов'язаний його забити.
Even without a volunteer before. Joel Henry, second takeoff.
Друга спроба була явно гіршою за попередню, за всіма параметрами. Ось зараз цікаво, як вчинить Джоел у цій ситуації, чи піде він до кінця, чи замінить данк. Судячи з кута розбігу, швидше за все буде інший данк.
He's gonna use his last dunk. Let's see if he.
І за допомогою цього windmill Джоел Генрі стає чемпіоном данк-контесту в рамках фіналу світового тура FIBA три на три, з чим ми його і вітаємо. Напишіть у коментарях, як вам цей контест. Як на мене, він зовсім не відповідає масштабу події. Та й в принципі сам по собі конкурс вийшов на два із десяти. В ньому не було буквально нічого, на жаль. Але попереду ще багато цікавих подій. Тож до зустрічі у нових відео.